Привіт-привіт всім на каналі Lego Taras. І сьогодні я вам покажу ось такий набір. Тут попадаються три чоловічка. Два дозора смерті і Дарт Мол. Сам набір він, ну, не невеликий, але, ну, нормальний. Тут є не, ну, багатенько функцій, але я думав, що більше. Ну, давайте вже будемо приступати до самих чоловічків. Перший чоловічок — це Дарт Мол. В нього є дві зброї лазерних меча, один чорний, а другий червоний. Подивіться на нього. Ось він. Із жовтими очима. Ось такий. Ну, може, тут трохи розмазано на камері. Ось з такими візерунками на животі. От. І на руках теж. Також і на спині. Тут така металева, тут в нього такі металеві ноги. Ось. Все. Як у генерала Грівса. От вони. Так. Ось його роги. Такі величенькі. От. Він сам. Ну і давайте вже будемо переступати до наступних чоловічків. І ось о, перший, ну, другий чоловічок. Це дозор смерті. Ось о він такий. Позаді нього джетпак такий. Ось о, сірий. І сам він сірий. Ще є такі е, фети, вони ще є блакитні Дарта Мола. Ну, дар, ну, не Дарта Мола, а були вони Візла Фета, як ви бачили. Ну, лице в нього не дуже вповні, зараз покажу. Ось. О. Все. Ну, таке якесь не дуже добре. От, така броня на животі. Ну, но на ногах ніяких візерунків немає, на руках теж. Ну, давайте ще до одного дозорця приступимо. Ось ще один дозорець смерті. Він такий же ж самий. Ну, тільки трохи обличчя в нього відрізняється. У нього трохи більші очі. Все, він такий. Теж джетпаком такий. Тут у нього такий шолом побитий. Ну, це так спеціально, така долонька ось така. На руці, на шоломі. От. Бластер середній.
От. Ну і обличчя трохи більші очі. От. Ну і давайте до самої нашої конструкції вже приступимо. Ну і ось сам спідер. Бачите? В нього таке скло є, далі бластер. Ось, о. На жаль, він не може нічим стріляти. І тут ракети. Зараз ми приступимо до функцій. Давайте приступати. Почнемо із лобового скла. Ось, о, воно може опускатися вниз, наприклад. Ось, о, бойова положність, а ось о, проста. Так, так. От. Далі, ну, ми починаємо спереду. Далі друга функція — це ось отак може підніматися. Ось ця штука повинна підніматися. От тут така штучка є. Ось ця деталька. Ми тягнемо вперед, і там ракета вилітає. І ось друга полетіла. Так. І давайте вже будемо приступати до наступних функцій. Е, от. Тут позаду так двигуни реактивні відкриваються. От, тут такі вогні. Так. Ось можуть назад. І далі ось ця штучка може відкриватися. Це багажник, я так зрозумів. Ось, бачите. Сюди можна класти будь-що, лазерні мечі, бластери і ще щось там. Що захочете. От. І остання функція. Ну, ось от такий бластер. Зараз візьмемо Зорця смерті. От. Робимо його в таке положення. І він буде стріляти. От. Ну, двома руками вона не вміщається. От. Він так направляє, куди хоче стріляти. І стріляє. Ту-ту-ту-ту. От. Ну і на цьому все тут. У нас вже всі функції закінчились. Треба вже прощатися. Ну, пока-пока всім. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть гарні коментарі. До зустрічі!